Слава тобі, могутній наш титане! Серце твоє вночі вістило день, сонце зійшло промінням довгожданним, в ньому горить твого чуття вогень.
Ти пробивав до щастя путь широко, падав на нім та підіймався знов, де не змогли ступити ані кроку, ти наперед, на сотні миль ішов.
Ти розбивав ту скелю без упину, не відпочив ніколи, ні на мить. Праця тяжка тобі схилила спину, але духу твого ніхто не зміг схилить.
Колосальна постать Івана Яковича Франка воістину приголомшує тих вдумливих нащадків, які хоча б приблизно спробують уявити собі масштаби зробленого ним у царині українського духу.
Вогонь в одежі слова. Так можна назвати Франкову творчість. Полум'яну і пристрасну, роздмухану найголовнішими вітрами життя і звернену сяючими сполохами своїми вперед, в наступне, в завтра. Пильним, активним огляданням в майбутнє є вся творчість геніального українського мислителя, письменника, вченого, прокладача шляхів, рубача нетрів і знищувача скель, того, кого народ заслужено назвав славним іменем Великого Каменяра.
З нагоди сто шістдесятиріччя від дня народження Івана Яковича Франка, невтомного вченого, історика, економіста, етнографа, мовознавця, поліглота, великого художника слова, критика, публіциста, гордості нашої нації. Запрошуємо до слова голову Тернопільської обласної державної адміністрації Степана Барну.
Слава Україні, друзі! Шановні колеги, шановна тернопільська громада, сьогодні унікальні у нас дні, дні міста Тернополя.
Хочу, напевно, привітати і згадати слова великого поета Каменяра Івана Франка. Лупайте цю скалу. І, напевно, так нам доводиться лупати цю скалу і міняти наше життя, робити зміни і робити конкретні кроки. Але я думаю, те, що ми сьогодні відзначаємо пам'ять Івана Франка в Тернополі, це є не випадковість. Тому що дуже багато випадків життя Івана Франка поєднувалося з Тернополем. тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Іван Франко виступає на сільських зборах перед міщанським братством у Тернопільській, приміщенні Тернопільської філармонії. Одинадцятий рік, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Презентація Мойсея в тій ж самій філармонії. І багато-багато кроків, котрі були покликані на популяризацію творчості Івана Франка, людини, котра по своїй природі була унікальним працелюбом, яка працювала фактично круглодобово за винятком кількох годин, котрі віддавав сну, напевно, кличе сьогодні нас задуматися над тим, наскільки себе ми жертовно віддаємо власній справі. Справі любові, справі підтримки, взаємної підтримки, справі змін, які мають відбуватися в Україні, в Тернопільській області і в нашому місті. Дорогі друзі, сьогодні ще раз, я думаю, що ми звернемо свої погляди на пам'ятник Франка, який, до речі, навіть відзначає його внук Роланд, є найкращим пам'ятником відображення обличчя Івана Франка у світі, який є найбільш людяним по своїй суті, щоб ми так само прилучилися до ідеї змін і лупання цієї скали, і перетворення скали в реальну скульптуру, витончену скульптуру українського державотворення. Тож вітаю вас зі святом Івана Франка, зі святом міста Тернополя. Слава Україні!
До слова запрошується тернопільський міський голова Сергій Надал.
Дорогі тернополяни, українці, друзі, вітаю всіх нас з сто шістдесятою річницею дня народження Івана Яковича Франка, видатного сина українського народу. Геній в тому, що, як не дивно, але Франка визнавали завжди при всіх владах. Навіть при комуністичній окупації комуністи теж його визнавали. Правда, при цьому перекручували його творчість, перекручували його філософію. І сьогодні треба відверто говорити про те, що Франко ніколи не був соціалістом.
Насправді Франко завжди був першим ідеологом українського культурного націоналізму, що є основою для творення будь-якої держави. Саме Франко в своїх творах першим почав вживати термін «українець» і відходити від терміну «русин». Він говорив про те, що українці мають бути всі єдиними. Його слова були про те, що не може бути українець Галичини, українець Буковини, українець Наддніпрянщини. Не має бути жодних обмежень чи кордонів. Всі українці мають бути разом, всі повинні бути однакові. І геній Франка якраз в тому, що ці слова, які він говорив понад сто років тому, вони як ніколи актуальні сьогодні. Нарешті сьогодні українець звучить гордо по всій території України. Нарешті ми зрозуміли, що не можна нас розмежовувати, тому що ми всі українці одинакові, і тільки політики нас ділять на схід, захід, північ чи південь. Саме в цьому є велич, саме в цьому є геній Франка. Тернополяни люблять, шанують, цінують і поважають Івана Яковича Франка. У нас дуже багато місць, які зв'язані з ним. І сьогодні ми всі разом схиляємо голову перед його творчістю, перед його генієм, перед його бажанням об'єднати Україну, створити одну єдину українську націю. Вічна слава Івану Яковичу Франку! Слава Україні!
Герої минулого живуть з нами, неквапно займаючи своє почесне місце у найвищому ряді велетнів духу. І живуть вони своїм величним, духовним буттям, живуть високо і гідно, мов той Дух Святий, що піднявся над грішною землею у величі, правді і красі. Шановна громада, просимо покласти квіти до пам'ятника Івану Франку.
Від України єднаймось прапор, най пропаде незгоди проклята пора, від України єднаймось прапор. Не пора, не пора, не пора, не пора, за невігласів лить свою кров. І любити врага, що наш люд обдира, для України наша любов. І любити врага, що наш люд обдира, для України наша любов. Пора, о велика у завзятій важкій боротьбі ми поляжем, щоб волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі. Ми поляжем, щоб волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі.